Супер, тоді я починаю. Ми з вами сьогодні розглядаємо тему, яка називається відносна густина газів. І от тепер вона буде реально останньою у тій загальній темі, яка у нас стосується розрахунків за хімічними формулами. Відносна густина газів – це не зовсім окреме таке поняття, це поняття, яке зв'язане із іншими одиницями, розмірностями, які ми з вами розглядали. При понятті відносна густина газів ми з вами повинні розуміти, що ми будемо говорити про те, як встановити легший чи важчий певний газ, наприклад, за повітря. Але можна розбирати з приводу того, що легший чи важчий за будь-який інший. В принципі, якщо йти практичним шляхом, то достатньо просто наповнити кульку повітряну певним газом. От у мене є приклади такі, як у мене є водень, гелій, у мене є амоніак, у мене є метан, у мене є сульфур 4 оксид, у мене є аргон, у мене є карбон 4 оксид.
Да.
І ці всі кульки, але не всі, да, бачите, що 4 із них підуть вверх, тобто вони полетять, вони будуть легшими за повітря, і половина з них, не половина, 3 із них, ось у мене раз, два, три із них, вони не полетять, вони будуть важчими за повітря. Але у мене, звичайно ж, немає такої можливості, як кульки наповнювати газами і їх запускати у повітря, при цьому визначаючи, важчі чи легші вони є за повітря. Для цього існує у нас таке поняття, як відносна густина, яку ми з вами сьогодні розбираємо. Законом Авогадро, Амадео Авогадро, наш шановний, за законом відомо, що гази однакових об'ємів містять однакове число молекул або атомів, як, наприклад, аргон або неон. Однак маси цих об'ємів будуть різні. Один газ буде важчий від іншого у стільки разів, увага, у скільки молярна маса першого важча за молярну масу другого газу. Тобто відносна густина газів – це відношення молярних мас двох газів, що позначають однакові об'єми.
По факту, відносна густина – це у мене число, яке, звичайно ж, дивіться, якщо я поділю одну молярну масу в грамах на моль на іншу молярну масу також в грамах на моль, то грами на моль в чисельнику і знаменнику у мене скорочуються. І це число, яке у мене буде показувати відносну густину, а відносна густина в мене позначається літерою D, це буде якесь число певне без розмірностей. Це у мене число, яке показує, у скільки раз важчий або легший один газ за інший газ. Позначається як D для того, щоб, наприклад, мені визначити, яка відносна густина кисню за воднем, то я буду робити ось такий запис. Дивіться, коли я говорю відносна густина кисню за воднем, то я записую навпаки. Бачите, на першому місці після літери Д у мене буде водень, за чим я буду рахувати, а на другому місці буде кисень. Тобто я ці слова, ці назви газів маю просто переставити місцями. Що у нас стосується формул? Формула, зрозуміло, це формула перша і основна, яку ми зараз з вами бачимо, це формула за молярною масою. Для того, щоб порахувати відносну густину газу якогось, так, зараз секунду, газу якогось Х за газом Y, мені потрібно взяти молярну масу цього газу Х і поділити на молярну масу цього газу Y. Якщо у мене є молярна маса, то, звичайно ж, оця молярна маса у мене може легко перетворитися в відносну молекулярну масу. Тому та сама формула, давайте я запишу трошки по-іншому, щоб вам було більш зрозуміло. Тому та сама формула DY X у мене може бути із використанням відносної молекулярної маси. Для цього я, бачите, відносну молекулярну масу газу Х ділю на відносну молекулярну газу Y. Наступне, якщо у мене немає відносної молекулярної, якщо у мене немає молярної, я можу для розрахунку цього самого питання у відносної густини використати просто масу. Масу газу Х я маю поділити на масу газу Y.
Якщо ж у мене цього немає, то я можу використати іще іншу формулу, яка у мене буде виглядати наступним чином. Я повинна взяти густину газу Х і поділити його на густину газу Y. Звичайно, якщо у мене в умові питають, яка відносна густина, то все зрозуміло. Я беру оцю формулу, іду через молярну масу, але може бути інший варіант, коли у мене будуть питати, от у мене буде відома відносна густина, так, а у мене будуть питати, яка молярна маса того чи іншого газу. Дивіться, для того, щоб знайти молярну масу Х, я виражаю цю молярну масу Х через формулу, яка у мене є на першому, під першим ось таким номером. Для цього я візьму відносну густину і помножу її. Так, стоп, стоп, стоп. Дивіться, отут я зробила, бачите? Отут у мене ось такий має бути запис. Я маю взяти густину відносну газу Х за газом Y і помножити на молярну масу того газу, який мені відомий. Якщо ж у мене питають молярну масу газу Y, тобто того, на який я ділила, то я знову ж таки виражаю через формулу. Наступна у мене виходить формула: молярна маса газа Х у мене поділена на відносну густину цього співвідношення. Це у випадку, коли у мене відома одна із величин. Відомі у мене гази, і я можу порахувати молярну масу без проблем. Дивіться, якщо в мене немає в умові готового числа, яке позначає у нас молярну масу, то це не означає, що це є проблема. Це означає, що я маю просто відкрити періодичну систему і порахувати по ній молярну масу того чи іншого газу. От зараз ми з вами цим і займемося, тому що розуміння приходить дуже добре, коли ми робимо розрахунки. Дивіться, задача: обчислити відносну густину сульфур 4 оксиду за воднем. Запам'ятали сульфур 4 оксид і водень. Ви бачите, що даних про Відносну молекулярну масу у мене немає, тому доки я відкрила дошку і записую, одну секунду зараз, поки я записую дано. Так, ви шукаєте, будь ласка, в періодичній системі молярну масу водню. Хто знайшов? Хто знайшов?
2.
2. Чому? Тому що формула водню H2, у мене є водень, H2, а ще в мене є сульфур 4 оксид.
H2.
Для того, щоб ось тут я зроблю собі чорновичок, сульфур, згадуємо 4, оксид, це у мене буде 4 найменше спільне кратне, 4 поділити на 4 буде 1 ось тут, але я писати сюди не буду одиничку, тому що одиничку ми не пишемо. І 4 поділити на 2 буде 2. Тобто у мене виходить формула СО2. І у мене в дану дві формули. Далі, шукати я буду, дивіться, у мене стоїть в умові наступне. Я буду шукати відносну густину за воднем, тобто в мене буде DH2 в дужках СО2. Я буду шукати відносну густину сульфур 4 оксиду за воднем. Але ви бачите, да, що я їх записала ось так. Навпаки, я їх переставила місцями. Не по тому, як я говорила в порядку в реченні, а навпаки.
Угу.
Не плутайте, будь ласка, тому що інший запис, він буде вважатися невірним. Розв'язок. Як будь-який розв'язок, який виконується за хімічною формулою, звичайно ж, я запишу формулу. У мене в даному випадку Y, ой, вибачте, Y у мене буде це водень, а X це у мене буде СО2. Для цього я маю взяти молярну масу газу X, тобто молярну масу сульфур 4 оксиду, і поділити на молярну масу газу Y. Молярна маса газу Х у мене є? Восьмий клас. Молярна маса газу Х.
Ага.
Є. Чому вона дорівнює, Софія?
23 додати
23 чи 32?
32. 32
32 додати
помножити на 2.
32 плюс 32 буде 64. Так от, відносна густина сульфур 4 оксиду за воднем у мене дорівнює 64 грам на моль. Поділить на 2 грама на моль нам рахував Богдан водень. І у мене виходить, дивіться, грами на моль скоротилися, і у мене виходить 32.
32.
Тобто відносна густина сульфур 4 оксиду за воднем дорівнює скільки?
32.
32. Це означає, що сульфур 4 оксид в 32 рази важчий за що?
За водень.
За що важчий? За водень. А водень, в свою чергу, в 32 рази що?
Легший за сульфур 4 оксид.
Не важчий, а? І ще раз.
В 32 рази важчий за сульфур 4 оксид.
Не важчий, а що? Все одно не почула, ну, ладно. Так, тепер давайте підемо і будемо рахувати усно і дуже швидко. Якщо у нас вимикається світло, пам'ятаєте, ми з вами спокійно йдемо займатися своїми справами.
Угу.
Так, ні, ми зараз звідси вийдемо і підемо у підручник. Підручник видно? Підручник видно?
Загружаю.
Да, видно вже.
Да. Так, супер. Дивіться, у мене є номер 163. Ось він, ось він. І у мене є гази. Мені потрібно порахувати відносну густину кожного із цих газів за воднем. Для цього я маю взяти молярну масу газу, наприклад, гелію, піду в періодичну систему, подивлюся, гелій. Відносна або молярна маса його 4.
4.
4 поділити на скільки?
2.
На 2, тому що я буду рахувати за водним, і буде скільки?
2.
Правильно, 2. Так, це у мене буде, я буду записувати, щоб ви звикли до запису. Відносна густина гелію за воднем дорівнює 2. Далі, наступний приклад у мене для Софії. Софія мені порахує відносну густину неону за воднем. Софія, беремо неон, знаходимо. Знайшла?
Софія. Софія, прийом.
Не знайшла ще.
Софія, номер 10. Під гелієм.
Знайшла.
Знайшла? Так, беремо його молярну масу.
Да.
Чому дорівнює?
20.
20 ділимо на скільки? Ми рахуємо все за воднем. У водня молярна маса 2 грама на моль. Тобто ми 20 грам на моль ділимо
2.
на 2, і скільки буде?
10.
10. Молодець. Далі, Ілля, у тебе це H4, тобто метан. Будь ласка, це у нас одна штука, гідрогена 4 штука. Яка виходить молярна маса? Ілля,
2.
чому 2? Це H4. Рахуємо карбон, відносна атомна маса. Ілля, карбон, відносна атомна маса. Ілля, у тебе навіть вимкнений мікрофон. Як ти зі мною хочеш розмовляти? Ілля рішив вийти. Софія, будь ласка, це H4. Молярна маса.
Ну, 20.
12 плюс карбон 12, 4 гідрогена. Софія, рахуємо 1 карбон, 4 гідрогена. Скільки виходить разом?
15.
16 ділимо на...
4.
Чому на 4? Ми ділимо на водень. Водень – це у мене H2, Соня. Молярна маса H2 яка?
2.
2. Тобто ми 16 ділимо на...
На 2.
І буде
8.
8. Далі, наступне для Ані Яцьків. У тебе NH3. Рахуємо NH3. Молярна маса. Аня. Аня, відносна атомна маса нітрогена.
Аня, яка відносна атомна маса нітрогена? Да, суперово поговорили з Анією. Дякую дуже. Богдан, будь ласка, NH3.
Сейчас, секунду. 17
17 поділити на
на 2.
буде
8,5.
8,5. Софія, у тебе N2, будь ласка, швиденько. N2. Софія, N2. Нітроген знайшла?
12. Да.
Скільки?
12.
Не 12, розказуй мені. N2, малярна маса. N2, малярна маса.
14.
N2. Нітроген під номером 7. Яка відносна атомна маса одного атома? Софія. Нітроген.
24.
Не 24. Соня, ти бачиш цифру 14 під нітрогеном? Не під нітрогеном, під номером нітрогена.
14.
14 плюс 14, Соня, скільки буде?
24.
Ні, 28 буде.
28.
28 поділити на... На скільки?
На 2.
На 2 буде скільки?
14.
14. Ура! Богдан, у тебе СО. Будь ласка, СО.
Угу.
Богдан. У тебе вимкнений мікрофон, Богдан.
28.
Поділить на
2.
2 буде
Буде 14.
14. Продовжуємо розмову. Софія. Силіціум H4. Швиденько. Силіціум знайшла?
Сейчас. Нашла.
Силіціум під номером 14. Знайшла. Рахуємо 28 плюс.
Плюс 4.
Плюс 4 буде
32.
Поділити на
2.
2 буде
16.
16. Ура! А СО2 ми з вами розбирали. І ще одне, і я закінчую. Дивіться, у мене є 166. Відносна густина газу А за повітрям становить 1,59. Визначте відносну молекулярну масу цього газу за повітрям. Тобто у мене буде наступний запис. Так, екран видно?
Загружається. Сейчас. Да, видно.
Видно. У мене є відносна густина газу А за повітрям. Газу А за повітрям. У повітря немає формули, тому хімічної формули, тому що повітря – це є суміш газів. Суміш газів і молярна маса цієї суміші газів нам відома, вона дорівнює 29 грам на моль. Вчені порахували і вивели ось таку загальну середню молярну масу повітря. Мені потрібно знайти цей, вибачте, навіть не цей газ, а мені потрібно знайти молярну масу газу. Та що ж я таке пишу? Потрібно знайти молярну масу газу А. Якщо в мене є відносна густина і у мене є відомий один із газів, то у мене для цього є інша формула. Молярна маса газу, в даному випадку Х, дорівнює відносна густина газу помножена на молярну масу другого газу. Роблю розрахунок. Молярна маса газу А дорівнює 1,59 помножить на скільки, хто мені скаже? Хто мені скаже, на скільки помножить?
29 грамм на моль.
На 29 грам на моль. І, звичайно ж, у мене, як ви бачите, розмірності будуть грами на моль. Я помножила, у мене вийшло 46,11, я округлюю до десятих, і у мене виходить ось така відповідь. Цей молярна маса цього невідомого газу, нас, в принципі, не сильно і цікавить, так, який це газ. Мені потрібно було знайти молярну масу цього газу А.
Я його знайшла і записала відповідь. Ось така нескладна тема.